Це що це таке за звук дійсно?
<laughs> Я вирішив не записувати цю спробу цей, полювання на Disco Party, але нам попався в другому матчі ось такий чувак. До речі, не на запис, другий раз виходжу вже в другу стадію. Ну, але то таке. Чуєте цей звук? <laughs> Клас. Ну, це пизда.
А у кого це синій чи це жовтий?
Не знаю, але я почав запис. Полювання за Disco Party продовжується. Ми з Карманідзе пройшли в другий етап. Я взагалі не планував записувати це, але чувак дуже цікавий, попався проти нас. Тупо фул золотий. Це, до речі, Хітсікер. Хітсікера не було на каналі дуже давно і, можливо, не треба було починати, але... Ти чуєш це?
Чую, що це таке? Я такого ніколи не чув.
<laughs>
Це ж, типу, якийсь хтось говорить в нього звук, чи що?
Прикол, да, походу? <laughs> Так, ну, добре. Ой, не попав.
Блін.
Так, включив запис, прийшлося по пізді. Виграли тільки що сім три. Раптом що? Включив записи ось. О. <laughs> Golden Boys у них називається це. Ну, один то точно Golden, а другий? Ай, не попав. Бла-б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 ла. Не зачепив, на жаль. Диви, у нього все золото, навіть вибух. Ні, це все-таки в синього це звук. <laughs> Це прикол. Я назву це. Як, як я назвати цей випуск? Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я можу попасти? <laughs> Походу, ні.
Так попався.
Походу, ні. <laughs> Та блін. Ну, я не підриваю, допоки вони не почнуть.
Бо він був переді мною якраз правий м'ячик.
Да. Ну, це все.
Може, не треба було зараз починати?
Походу, не треба було.
<laughs>
Виграли сім три перед цим. Така хороша гра була. Ми, ну, чуваки почали підривати нас, ми виграли їх. А зараз, знаєш. <laughs> Ну, бля, вище. Не достав. Не дістав просто. Не в ворота. А, блін, знов не дістав. Ай-яй-яй-яй-яй.
Та ну йо. Я сорян.
Не треба було запис починати.
<laughs> Да.
<laughs> Щось дуже все хуйово через цей запис пішло. Ну ви хоч подивіться цей відос, я вже не знаю. <laughs>
А вдруг зараз камбек буде.
Да. Ну, я закінчувати не буду. <laughs> Та я не зачепив знову, та боже ж. Що відбувається? Йо-моє. Хочу так переправити, щоб воно якось. Ну, типу, підняті в ворота, воно не йде. Ні, я, я придумав, я буду на, на відбиваннях стояти дуже близько. Буду пробувати так забити, щоб в нього не було. Ох ти, йо-моє.
Я ж відбив. <laughs>
Що не так пішло, коли я запустив запис? Що це за бла-бла-бла-бла-бла? <laughs> Ай-яй-яй. Не можна було запис запускати. <laughs> Це була велика-велика помилка. Без запису? Без запису. Вийшли в другу стадію. З записом ось почалося. Нормально?
Мене Фенік хотів підірвати щойно.
Тобто вони пішли на підриви, да?
Ай.
А, та-та, щось. Ем... А нам повірять, що ми пройшли в другу стадію? <laughs> Блін, не вдається відбити. Та йо-моє, не, я хочу типу зачепити дном, але ну. Не виходить.
Ну, біда!
Яй-яй.
Тупо в штангу. Ой, це було близько до того, щоб програти зараз ще після такого моменту. Ну, тупо в штангу, чуваки. <laughs> Як так можна? Хоча б один. <laughs> А Карманич віддувається на воротах, а я тут забити не можу. Дарма я запис запускав.
Не віддувся.
<laughs> А ні, це все-таки в нього, в сендвічі. Ми зараз ще раз почуємо це на, на фініші.
Да, це в сендвічі.
Ну, це було інтересно. Оце саме зараз. А він не буде рухатися, да?
Да, він навіть не газує.
Блін. Ну, це щось цікаве. Не знаю, де він це знайшов, але це було прикольно. Пішли відкривати. А, до речі, я зараз вставлю те, що мені випадало перед цим, тому що ви бачите топ вісім, топ шістнадцять. Це я грав без запису, тому зараз побачите нагороди. Як ви могли побачити, мені нічого не випало, тому зараз ми відкриваємо те, що мені випало зараз, і, можливо, це буде фінальний випуск. Це Disco Floor, але це не те. Ми вполюємо за Disco Party, останній нагорода. Це Nomadic Forest Green. Добре, дякую вам за перегляд, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, нам щастить та будьте здорові. Втратив дихання. Файної вам всім днини та
Почуємось.
саме так.